В цьому випуску: «Це не дуже розумний вчинок від цієї легенди». Боб Арум проїхався по зірковому боксеру. Є дві речі, які ти ніколи не подолаєш, це я і твоя наркозалежність. Жорсткий наїзд Джейка Пола на Чавеса. Усик – це стара школа, його це не хвилює. Діліан Вайт висміяв скарги Дюбуа. Сергій Богачук знищив топового американця на його арені. Наступний Фундора. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Відомий американський промоутер Боб Арум відреагував на гучну новину повернення на ринг легенди світового боксу Мені Пак'яо. 46-річний філіппінець збирається знову підкорити вершину, провівши титульний бій проти 29-річного Маріо Барріоса, рекорд якого складає 29 перемог, 2 поразки, 1 нічия та 18 нокаутів. Він володіє поясом WBC у першій напівсередній вазі. У розмові з журналістом Арум також розповів про потенційний мегафайт між Брайаном Норманом та Джароном Буцом Енісом, а ще прокоментував доволі зухвалу заяву Оскара де ла Хойї щодо свого довголіття і, як завжди, зробив це у своєму фірмовому стилі. Мені Пак'яо має провести бій проти Маріо Барріоса за титул у віці 46 років. Що ви про це думаєте? Що ж, я бажаю йому всього найкращого, але я не знаю, наскільки це розумно, особливо для когось, хто балотується до Сенату в Філіппінах, повертатися в бокс у такому віці. Я не впевнений, що це мудре рішення. Еді Хірн сказав, що ви вели переговори з ним щодо того, щоб Норман провів бій з Бутсом Енісом. Чи вважаєте ви, що міг би відбутися об'єднавчий бій? І чому цей поєдинок досі не влаштований? Щоб битися з ким? З Буцом. Я не розмовляв з Еді Хірном про якогось хлопця, про якого я навіть не чув. Про кого ви взагалі? А, Бут Еніс. Я просто не розчув. Так, Еніс, я звісно знаю цього хлопця. Але повірте мені, я не говорив з Еді Хірном про це. Подивимось, як Норман покаже себе в Японії. Якщо після цього Еді захоче зі мною поговорити про поєдинок між Бутом і Брайаном Норманом, я думаю, це може бути відмінний бій. Оскар де ла Хойя сказав, що хоче займатися промоутерською діяльністю аж до 93 років, як ви. Як ви до цього ставитесь? Це чудово, але Оскару доведеться відмовитись від багатьох речей, якими він займається, якщо хоче прожити так довго. У чому секрет? Ну, потрібно жити за режимом, не обов'язково бути монахом, але не можна так тусити на вечірках, як це робить Оскар. Боб Арум вкотре підтвердив, секрет довголіття криється в дисципліні. І хоча самому голові Топ Ренк вже 93 роки, він і далі зберігає форму, працює на повну і продовжує впливати на великі бої.
28 червня на арені в Техасі зійдуться два гучних імені зі світу боксу: скандальний 28-річний блогер та шоумен Джейк Пол проти 39-річного колишнього чемпіона світу в середній вазі Хуліо Сезара Чавеса молодшого, рекорд якого складає неймовірні 53 перемоги, 6 поразок, 1 нічия та 34 нокаути. Мексиканця за походження та духом. Напередодні очікуваного поєдинку між поганим хлопцем з Ютуб і сином легендарного чемпіона відбулася гаряча прес-конференція, під час якої градус напруги швидко перейшов точку кипіння. Образи, глузування, натяки на залежності, у хід пішло все. Я знову шокую світ, доведу, наскільки я сильний, наскільки я потужний. Це буде його найважчий поєдинок у кар'єрі. Я його принижу і змушу здатися, як він завжди і робить. Саме для цього я тут, аби стати чемпіоном світу і створити одну з найвеличніших спортивних історій, які будь-коли бачив світ. Від Діснея до Ютуб і чемпіонського титулу за 6-7 років. Це найреальніша і найкраща спортивна історія, яка може надихнути будь-яку дитину. І я тут саме для цього, щоб надихнути нове покоління і зробити те, чого ще ніхто не досяг у найважчому виді спорту у світі – у боксі. Бро, мексиканці мене обожнюють, я виходжу в домашню атмосферу. Вони мене люблять більше, ніж його, навіть Мексика його не визнає. Ось як воно є. Я люблю своїх мексиканських фанів, вони зі мною від самого початку. І я покажу йому, хто справжній мексиканський воїн. Він переоцінений, усе життя він ні з ким не бився. Ну кого він побив? Старого Майка Тайсона? Я побив Андерсона Сільву, який натовк тобі пику. Добре, хай вийдуть обоє, і старший, і молодший Чавес. Я зламаю і того, і того. Гей, клоуне, коли ти народився, я вже був чемпіоном. Є дві речі, з якими ти не впораєшся, які ти ніколи не подолаєш. Це я і твоя наркотична залежність. Хуліо, в останні роки ти мав проблеми. Як ти почуваєшся перед цим боєм? Ми не бачили тебе в ділі багато років. Почуваюся добре, відчуваю себе оновленим. Я не отримував ударів по голові, тому я, мабуть, у кращому стані, ніж цей виядок. Джейку, тебе, мабуть, радує, що він збирається викластися на максимум проти тебе. Побачимо, але я скажу одне: коли людина готується лише тоді, коли в нього великий бій, це не ментальність чемпіона. От я завжди тренуюся на максимум, незалежно від суперника. Це й показує, хто ти є насправді. Хуліо, він каже, що нокаутує тебе і змусить здатися. Що ти можеш зробити йому 28 червня? Він ще ніколи не бився з кимось на кшталт мене. Навіть із Майком Тайсоном це був не справжній бій. Він ще не знає, що побачить, чого чекати, бо ніколи з таким не стикався. У боксі ти вчишся поступово. Він ще багато чого не знає. Мені прийдеться зводити його до школи.
Незважаючи на гучні заяви, складається враження, що Пол знову грає за своїми звичними правилами, а саме будує шоу, зіштовхуючись не з тими, хто може реально скласти йому опір, а з тими, хто вже не в формі. Один програш у його резюме – це бій проти Томі Ф'юрі, молодшого брата Тайсона, і навіть там Джейку вдалося протриматися всі раунди і програти лише роздільним рішенням суддів. А тепер він виходить проти Чавеса, який востаннє бився ще у далекому 21-му році та примудрився програти ветерану UFC Андерсону Сільві за тим же роздільним рішенням суддів. Усе виглядає так, ніби Пол знову піариться на гучному, але збитому імені, бо схоже на те, що у рингу мексиканський дух Хуліо давно згас. 19 липня на легендарній арені Вемблі в Лондоні відбудеться один із найочікуваніших поєдинків року – Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Цей бій обіцяє бути вибуховим, адже зійдуться двоє сильних і амбітних боксерів із зовсім різними стилями в боротьбі за звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті. Усик – майстер техніки та стратегії, що давно закріпив статус одного з найкращих у світі, тоді як Дюбуа – молодий та потужний панчер, який прагне довести, що здатен кинути виклик чемпіону. Про майбутнє протистояння висловився британський боксер королівського дивізіону Діліан Вайт. Думаю, це буде чудовий бій. Очевидно, що Дюбуа змінив свій вектор після першого бою з Усиком, але Усик залишився стабільним протягом багатьох років, бро. Це ж божевілля. Важко ставити проти нього, але водночас видно, що Дюбуа, здається, зробив крок уперед і зараз у хорошій формі. Я думаю, що Усик став трохи агресивнішим у своїй манері, і це може зіграти проти нього. Бо він сам по собі спокійний хлопець, але тепер він раптово став дуже агресивним, дуже напористим. Тож подивимось. Як гадаєш, те, що команда Квінсбері, сам Дюбуа і усі навколо постійно говорять про удар нижче пояса, вони психологічно давлять на Усика. Ти гадаєш, його це виводить із рівноваги? Ні, слухай, ці хлопці – це стара школа, стара школа зі східного блоку, брате. Їх не виведеш із себе такими речами. Вони загартовані, вони терплячі, розумієш? Їх не виб'єш з колії через таке. А з приводу всього цього він виграв бій джебом, то що його має хвилювати? І з іншого боку, його зупинили ударом по корпусу. Хтось вважає, що це був удар нижче пояса, хтось що ні. Реванш все покаже. А ти сам як вважаєш, це був удар нижче пояса чи ні? Я не знаю, чувак, я справді не сформував думки, не знаю. Це реально було на межі. Це, можливо, був удар нижче, а можливо і ні, розумієш? Це було на межі. Хоча більшість експертів і вболівальників ставлять на Усика як на фаворита, досвідченого та надзвичайно стабільного боксера, недооцінювати Дюбуа точно не варто. Молодий британець показав серйозний прогрес і готовий до рішучих дій у рингу. Цей бій може стати справжньою битвою стилів і характерів, де навіть найменша помилка може вирішити долю титулів. Тож очікуємо на запеклу сутичку та неймовірні емоції.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. У нічному повітрі Лос-Анджелеса в стінах Комерс Казіно знову запалахкотів український вогонь. Сергій Богачук, рекорд якого складає 25 перемог, 2 поразки, 24 нокаута, вийшов у ринг проти майстра дистанції 29-річного американця Майкла Фокса, на рахунку якого 24 перемоги, 5 поразок та 5 нокаутів. Боксера, котрий славиться довгими руками, мобільністю та здатністю зводити найагресивніших опонентів до ролі статистів. Але цього разу все пішло не за сценарієм американця. Початок поєдинку був дещо обережним, класична розвідка, кілька розмінів у центрі рингу. Але вже наприкінці першого раунду Богачук увімкнув тиск, притискаючи Фокса до канатів, немов натякаючи, цей ринг – це моя територія. У другому раунді Сергій розкрив карти, пішов у фронтальний пресинг. Його серії по корпусу з лівої та правої змушували Фокса рухатися, але не бити. Українець вів бій як диригент, вивірено з темпом і ритмом. У третьому раунді стало очевидно, Богачук нав'язує свою гру. Він майстерно скорочував дистанцію, не даючи Фоксу реалізовувати свою ключову перевагу – довгі джеби. І це працювало. До шостого раунду бій йшов під диктовку Богачука. Американець сів на велосипед, Сергій читав Фокса як відкриту книгу. Але саме на початку шостого трапився короткий епізод зниження концентрації. Фокс відчув це, увімкнув ноги, почав працювати джебом і тримав Сергія на відстані. Та український боєць швидко зібрався і впевнено забрав кінцівку раунду, знову замикаючи Фокса в кутах. Справжня бійка розгорілася в сьомому, жорсткий старт. Серія розмінів і навіть кілька точних ударів від Фокса, які пройшли в голову Богачука. Але середина раунду і вже Сергій хитає суперника правою. Увімкнувся звір. Майкл знову опинився в ролі того, хто виживає. Фокс несподівано влучає небезпечною комбінацією на початку восьмого раунду. Зал загудів. Але Богачук миттєво відповідає, потужні двійки змушують американця здригатися. Це був рівний нервовий раунд. У дев'ятому та десятому раундах Сергій увімкнув режим повного контролю. Він буквально закривав суперника біля канатів, пресингував серіями, не даючи Фоксу дихати. В середині останнього раунду американець опинився на канвасі, але без нокдауну. Він просто впав. Сергій не зупинявся та продовжував тиснути. Наприкінці Богачук послизнувся та впав при спробі влучити в суперника. Звісно, нокдаун ніхто не відраховував, і це вже нічого не змінювало. Адже українська нокаут-машина перемогла одноголосним рішенням суддів 98-92, 97-93 та 97-93. Після поєдинку Сергій подякував українським глядачам і відзначив, що суперник для нього не був небезпечним. Це хороший бій для мене, хороший досвід. Я відчуваю, що стаю все краще. Фокс мене взагалі не здивував. Але ні, стоп, сюрпризом для мене було, що він хороший велосипедист. Розумієш, про що я? Так, він добре рухався по рингу, але його удари були як в дівчиська.
Thank you, my For support. Дякую моїм українським фанам сьогодні за підтримку. Сьогодні було дуже багато українських фанів. Всім дякую, слава Україні!
Для українця це була не просто перемога в рейтинговому поєдинку. Це був екзамен на готовність до вершини, адже головна мета Богачука – чемпіон світу за версіями WBC та WBO Себастьян Фундора. І він про це заявляв неодноразово. Бій з Майклом Фоксом, високим, гнучним технічним суперником із подібними габаритами до Фундори, став своєрідною репетицією. Іспит, який Сергій пройшов із впевненістю, агресією та холодною головою. Цим боєм Богачук не лише підтвердив свої слова, а й довів ділом: він готовий до найвищого рівня. І якщо Фундора дивився цей виступ, то вже має знати, що його чекає жорстка війна, коли прийде час. Друзі, а як ви гадаєте, чи по зубам Сергію такий топовий боксер, як Фундора? Адже цей бій виглядав саме як підготовка до Себастьяна. У Фокса дійсно схожа антропометрія та манера ведення бою. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!